Вітаю! Пропоную вам сьогодні зробити декупаж по пенопластовому яєчку. Спочатку наждачним папером нам треба зачистити все яєчко, щоб воно було гладеньке. Зачистили. Тепер я вставляю зубочистку донизу, щоб мені було його зручно тримати, коли я фарбую. Фарбую білою акриловою фарбою, вирівнюю всі нерівності, а поки яєчко підсихає, я з паперової серветки вирізаю елементи для декупажу, ті, які мені подобаються. У мене буде дві пташечки і квіти. Вирізаю їх з серветки, і тепер нам треба відділити лишній шар, щоб вони у нас залишилися тоненькі. Відділяємо, змащуємо ділянку, на яку будемо притискати малюнок, клеєм ПВА, притискаємо і змащуємо клеєм зверху, розрівнюючи всі нерівності. Пташечки у мене будуть дивитися один на одну. Ось так. Додаю квіточку зверху і квіточки по краях. Яєчко у мене висохло, тепер я можу почепити до нього стрічку. На ось такий спеціальний пін я продіваю стрічку, вставляємо в центр зверху і зав'язуємо бантика іншою стрічкою. І ось така гарна великодня прикраса у нас з вами вийшла.